Всім привіт! Сьогодні неділя. Я вже зібралася в церкву і можу трошки з вами поспілкуватися. Як у вас настрій, як у вас справи? У мене все добре. Хотіла задати вам таке питання. Скажіть, я, ну я впевнена, що у вас таке є. Є якісь стандарти е, ну, нашої поведінки, нашого життя, якихось принципів, е, того, чого ми притримуємося в житті. І от е, я хотіла би вас питати, ваші стандарти, ну, якісь принципи, е, вони у вас змінюються? Е, дозволяєте ли ви собі знижати свої стандарти, ну, наприклад, в стосунках, в поведінці, в якихось принципах? Може бути, на ваші стандарти впливає мир. Зараз, ну, зараз в, в обществі, не можу згадати, як по-українськи общество, в суспільстві, да? Зараз занизились стандарти в нашому житті, в нашій поведінці, щось ми починаємо дозволяти те, що раніше би ніколи не дозволили собі. І от я рахувала, думала, міркувала от про це, про те, що ми можемо змінювати наші стандарти, але дуже важливо не забувати, що якщо ти понижаєш стандарти, вони вже можуть не соответствовать Божим стандартам, тому що у Бога є стандарти, і краще рівнятися на них, тому що, от знаєте, я до цього казала, Бог, он автор нашого життя, це сто процентів. Но сьогодні я думала о том, що ми спів, співавтори, да, чи як це сказати, ми соавтори по-російськи також, тому що ми теж приймаємо участь в нашому житті. Бог не буде нічого робити, ну, без нашої волі. Він дає нам право вибору. І ти можеш вибирати, ти можеш вибирати інший путь собі, ти можеш знизити свої стандарти, но і Бог не буде тебе це забороняти, це твоя воля, но вже далі він може не йти з тобою цей шлях, а ти можеш йти його вже сам, тому що це вже не його сценарій, його, його там вже не може бути. Тому я для себе взяла, що дуже важливо сохранити стандарти, остатися вірними принципам, котрі у тебе були спочатку. І триматися їх, і жити так. Може, не завжди це легко, але це класно. Так що я вам бажаю, сохраняйте свої стандарти. Удачі вам!